Привіт! Отримаємо в застосунку Дія COVID-сертифікат про одужання. Сертифікат про одужання доступний лише після того, як лікар внесе діагноз та правильні медичні дані в медичний реєстр ЕСОЗ. Без фіксації в реєстрі сертифікат не підтягнеться. Так само, як інші, COVID-сертифікат про одужання потрібно згенерувати самостійно. Авторизуйтесь у Дії зручним способом або встановіть її зі свого маркету застосунків. На головному екрані натисніть «Додати COVID-сертифікат» або в послугах виберіть COVID-сертифікат та натисніть «Почати». Серед типів сертифікатів виберіть сертифікат про одужання. Надайте згоду на передачу медичних даних та натисніть «Отримати сертифікат». COVID-сертифікат про одужання з'явиться в розділі «Документи». Зауважу ще раз, обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря, щоб зафіксувати діагноз коронавірус. Сертифікат доступний у застосунку «Дія» після одужання, але не раніше, ніж на 15-й день з моменту, як лікар внесе діагноз COVID-19 до електронної системи охорони здоров'я ЕСОЗ. Без фіксації діагнозу в ЕСОЗ сертифікат не буде доступний. Термін дії сертифіката 105 днів з моменту внесення діагнозу в медичний реєстр ЕСОЗ. Але згенерувати сертифікат можна на 15-й день після встановлення діагнозу. Якщо ви створили його не на 15-й день, а на 20-й після встановлення діагнозу, сертифікат діятиме 85 днів відповідно. Чим пізніше ви його створили, тим менше він діятиме. Тож, не зволікайте. Щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок. Одужуйте, отримайте свій сертифікат та бережіть себе.